Слава Збройним силам України! Вас вітає інформаційний вісник «Снайпер». У дві тисячі двадцять третьому році ес бе у викрила, що компанії Марченко фінансували Російську гвардію, а також ем ве ес Російської Федерації, та повідомила їй про підозру за частиною третьою сто десять два Кримінального кодексу України. Фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу, або ж захоплення державної влади, зміни меж територій або держкордону України. Було встановлено, що ці компанії платили рашистам нібито за охорону нерухомості Медведчука на території окупованого Криму. Крім цього, бізнес-структура Марченко регулярно поповнила російський бюджет у вигляді сплати податків і зборів. Загальна сума здійснених платежів становить понад п'ятдесят мільйонів гривень. Цього ж таки року суд заарештував майно Марченко вартістю понад п'ять мільярдів шістсот мільйонів гривень. А ще арештовані активи у вісімнадцяти інвестиційних компаніях. І серед них київські компанії «Укркапітал», «Терра Інвест» і «Спорттур», які Марченко використовувала для проведення підривної діяльності проти України. Саме через них вона сплачувала податки до російського бюджету. У дві тисячі двадцять третьому році суд заарештував активи Марченко, а саме шість цілих вісім десятих відсотка акцій приватного акціонерного товариства «Електрометалургійний завод Дніпроспецсталь» імені Кузьміна у Запоріжжі, якими Марченко володіла через три офшорні компанії. У листопаді дві тисячі двадцять другого року разом зі своїм чоловіком Медведчуком були помічені у Криму. А у квітні дві тисячі двадцять другого року судом були заарештовані активи Марченко. Кошти від реалізації конфіскованого майна передані на потреби Збройних сил України. Три квартири, два майнові комплекси, надзвичайно коштовні предмети мистецтва та транспортні засоби передані управління Агентству з розшуку та менеджменту активів. вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року, напередодні вторгнення Росії в Україну, Марченко втекла з України до Білорусі. У своєму проєкті під назвою «Паломниця» ОксанаМарченко використовувала релігію і маніпуляції як інструмент пропаганди і фактично звинуватила Україну у веденні братовбивчої війни на Донбасі. Уявіть собі такий важливий факт. У дві тисячі двадцять другому році Медведчук у декларації вказав дев'яносто сім компаній та фірм, які були записані на Марченко. А ще, як виявилося, вона має нафтовий бізнес Росії, зокрема освоює Гавриківське нафтове родовище. Тож пересічний українець тільки й диву дається, як це жінка спроможна вправлятися з таким обсягом діяльності. А ще понад усе дивує той факт, звідки беруться отакі зрадники на нашій Україні.
Пригадаймо надзвичайно гарну молоду жінку, яка була ведучою шоу «Україна має талант» у дві тисячі дев'ятому році та ведучою масштабного співочого шоу «Ікс-Фактор» у дві тисячі десятому році. І хто б тоді міг уявити, що ця колись улюблениця мільйонів може так легко зрадити рідну землю, яка її фактично виростила, дала крила у широкий простір шани і слави. Однак ОксанаМарченко знеславила, по суті, сама себе. Нагадаємо вам, що навіть мовний закон в Україні вона критикувала, а його прихильників назвала німим племенем третього сорту. Скажіть тоді, будь ласка, а до якого ж тоді сорту людей можна віднести цю особу? Чимало українських зірок досить негативно ставляться до Марченко, тому що вбачали в ній зверхність та зарозумілість. Вона відкрито насміхалась над співаками, колегами по цеху. Скажімо, відомий сучасний співак Меловін якось зізнався, що під час участі в Ікс-факторі Марченко знущалася з нього, називала сатаністом і сміялася через лінзу і татуювання. Зауважимо, що відомий телеведучий Дмитро Танкович якось висловився про характер Марченко, зазначивши, що була досить норовливою, мала, так би мовити, вищий рівень, ніж її колеги, тому з нею ніхто не спілкувався. І список негативних висловлювань можна ще довго продовжувати. Однак усім відома одна єдина істина. Що взагалі хорошого можна сказати про людину, коли вона є зрадницею? На цьому все. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал.